Майнкрафт трейлер дубль два.
Я Стів, і, будучи дитиною, я шаленів від шахт. Але часом мені щось заважало.
Іди звідси, гімно мале.
Але поклик шахт був занадто великим. Тому одного дня я почав копати і копати, поки я не знайшов цей світ. Надсвіт, у якому все реальне, якщо докласти достатньо зусиль. І якщо це, звісно, можна збудувати з блоків. Малий. Цього квітня.
Кріс, якої срані де ми?
І хто ти такий? Гаррі Сміттяр Гаррісон, найкращий геймер вісімдесят сьомого. Ласкаво прошу до верхнього світу. Все, що ти можеш тут уявити, можливо створити. Це нелогічно. Хо-хо, я теж так думаю. Але темні сили хочуть знищити цей світ. Ми їх зупинимо. Ми створимо щось дивовижне. Пішли в склад. Що це за кулька? Це око Ендера. Телепортую туди, куди кинеш. Тільки не... Він був єдиний в моїй колекції. Але нічого. О, так, є ще одна річ, яку треба знати. Чудово, вже сутеніло. Хтось помітив, що це так швидко? Лише в кіно четвертого квітня!